Всім привіт, шановне панство. Так, сьогодні у нас неділя, яке в нас, здається, 6 квітня. Вчора я походив по березових лісах, по осикових і знайшов трішки зморшкової шапинки. А тут уже сьогодні на вечір передає у нас тут іменно на Чернігівщині, та в принципі я думаю, що скрізь в Україні, що буде великий холод. Вже зараз відчувається температура на вулиці десь плюс 4. Ішов дощ, я зараз он дощовику, але на такий короткий період він припинився. Хочу побачити місця. Там чуть далі є фруктовий сад, і в минулому році я іменно так десь в таких приблизно числах знаходив зморшкову шапинку. Поки перед снігом, тому що в деякій частині України вже навіть добряче так снігом присипало, то хочу подивитися і ці місця. Думаю, сьогодні будемо з грибами. Якщо вони там пішли, то мають і ці місця також показати себе. Пішли глянемо. І от буквально тільки з вами як привітався, підходжу отут такі старі яблуня, тут така от грушка. І це просто фантастика. Подивіться, яка шапка. Нічого собі. У нас не було, скільки тут холодно, вже всі по всій Україні збирають гриби. <gasps> Кажу, по всій Україні збирають гриби, ти подивись. Я тільки цього помітив. О, такий гриб, подивіться, що тут. Ого! Ого! Як би мені так, мабуть, зараз зніму дощовик, щоб він вам не шумів. Ось грибок. Так, біля нього ось такий маленький. Я його заберу, тому що, ну от морози, сніг він все рівно пропаде. І ось, боже мій, що собі яке сімейство. Подивіться, яка шапка. Отут по сусідству. Ось гриб. Ось грибки. Так, складаємо сюди докупи. Ну, чесне слово, я не розраховував, що воно так буде. Так, продовжуємо. Просто буду одним, мабуть, кадром показувати. Я, дивіться, побачив одного, потім в сторону подивився. Одразу сьогоднішня грибалка одразу буде з грибами. Подивіться, якими групами. От. Росте. Тут маленький також беру. Ось грибок.
Так, буває, як потрапляєш на цю шапинку, вони можуть отакими групами і рости. Потрібно більш уважно дивитися. А що тут більш уважно дивитися? Тут ось темненько ще є. Зараз ті дозбираю. А що тут дозбираю? Тут неможливо. Нехай все буде одним кадром, просто буду показувати, як він росте, цей гриб. Просто під фруктовими деревами. А я то бігав вчора. Осики, осики. Вон що тут робиться. Так, буду кубками класти їх сюди. Подивіться. Оце так так. Ось іще гриби. Неймовірно. Просто неймовірно. Наступна група. Тут є. Тут є. Ось є. Так, зараз більш детально обдивлюсь. Якщо ще буде знахідки, буду вам показувати. Оце так початок збору грибів. Отам от наші березові ліси. Там є такі посадки з осиками. Отут такий невеликий фруктовий сад. І от зараз буду вам знову показувати. Давайте нехай буде одним кадром, можливо буде 2 хвилини більше. Буквально біля цих двох грушок. Свій дощовик я вже поклав на місце. І просто будемо зараз дивитися і спостерігати. Тому що вони, ну не скажу, що скрізь, але їх дуже багато. Буду такими маленькими кубками, то тут, то там. Подивіться. Ого! Це просто місце таке шикарне. Тут якраз сонце цілий день. Сюди на нього світить сонце. Нічого собі. Це вже навіть така переросша шапка. От. Ось іще є. Просто йдеш і збираєш. Давно я так не попадав на такі гриби. Так, от у нас є. Давайте сюди. Рухаємось, рухаємось сюди під дерево. Шукаємо під деревом. А вони є, є. Є, є. О, такий гриб. Так, дощовик упав, нехай вже падає. Що ж ти поробиш? Ось шапинки, тут уже такі менші. Вони все рівно пропадуть, ці гриби.
Ну, вони перемерзнуті будуть такі взагалі як. Ніби як желейні. Так, обійдемо, що тут у нас є ще щось. Просто ходимо попід деревом. Попід деревом. Так, звісно, є. Є. Тут така от малеча. Оп. Оп. Купка лишається тут. Тут, мабуть, уже... А ні, кажу, тут, мабуть, маленькі лишились. Он яка шапка. Ця така темніша. <clears throat> Вибачаюсь, так. Йдемо далі. Плюс-мінус під цим ми подивились, потім я покажу такий результат, що попереднє з цих місць. Але ми з вами не до кінця обдивилися ось оце величезне дерево. От. Є. А тут що робиться? Ну не скажу, що прям робиться. Але вони повсюду. Тут грибки. Так, де тут ще що можна побачити? Дуже уважно потрібно дивитися. Де менші, де більші. Ось, вони лізуть і лізуть. Лізуть і лізуть. Тут куди не поглянь, всюди є гриб. Сьогодні чисто, поки що початок, чисто грибний збір. Можливо, далі нічого й не буде. Це така як специфіка. Вчора я ходив, просто ходив, дуже багато обходив і лише в трьох локаціях по чуть-чуть зібрав. А сьогодні, думаю, ну от прийшов дощ, потім ті морози, сніг. І на тиждень мінусова температура, що, можливо, взагалі не буде цих грибів. Так от ходиш і дивишся. Не хочеться якось їх лишати, щоб вони тут попропадали. От бачите, з вами ходимо, скажімо, там в онлайні. От вони і тут, і тут. Так, тут шапку забрали. Тут є. Угу. Так, нехай тут покладемо. Рухаємось в сторону. Ось грибок. От тут. Ну це просто якийсь грибний клондайк.
Ай, яка гарна. А хто в нас тут? Під листком. А ну. Опа. Та подивіться, яка гарна шапка. Ой-ой-ой-ой-ой, який ж розмір. Яка вона красива. Потім я всіх їх оброблю, само собою, ну поки... Боже, які тут вони величезні. Ого! Під цим деревом. Чесне слово, це якийсь казковий збір. Уже виходить, уже, як кажуть, під двома деревами. Зібрав стільки. Я ще сьогодні не брав, думав, корзину візьму. Та й думаю, та наша, яка там корзинка? Вчора проходив, нічого майже не було. 19 штук знайшов. Але стільки обходив. Так, вже якось затягнули ми з вами, але ж нехай буде так. Краще одним кадром показати, як вони ростуть. Вони тут майже скрізь. Я ще впевнений, що я чимало пропущу. Ну, я потім передивлюсь. Так, які більше зібрали. Ну це просто неймовірно. Знову рухаємо сюди до дерева. Подивіться, що робиться. Тут, мабуть, потрібно просто збирати. Мовчати і збирати. Я вже не знаю, скільки штук 50 знайшов тут. Ха. Це просто неймовірно. Чого собі. Фух. Ладно, зараз отут я наробив таких чимало купок. Складу їх докупи. Вже подивлюся, де там, можливо, які менші там залишив. І покажу вам результат з цих двох дерев, що вийшло. Я то не вмикався, тут ще походив отут фруктовий сад понад фруктовими деревами, яблуні, груші, там взагалі нічого нема. Тут скільки можна, я пошукав. Навіть є такі там гриби, але які я просто туди навіть не залізу. Все слизьке, потрібно навколішки лазити, щоб їх забрати. Але в нас ще є тут купа зони такої цікавої, перспективної, де раніше було багато грибів. Поки що я ще не знаходив. Я тут був позавчора, тут взагалі нічого не було. Так що от обійшов я ці два, скажімо так, фруктові дерева. І подивіться, який у нас вийшов результат. А, я ще навіть одну купку, дивіться, забув забрати. Я думав, що вже все забрав. Тож нехай буде. О, ще по дорозі збираю гриби. Дивіться, оця от купка. А давайте ми сюди одразу тоді, скільки в руку поміститься. Я ще ходив тут.
Після того, як зняв останній той епізод на 5 хвилин, ходив ще хвилин 10. Ну не знаю, тут штук 80. Подивіться, яка купа гриба. Просто під двома деревами. Вже можна збиратися і йти додому. Просто під двома деревами. Зараз у нас починається дощик. Вдягаю свій плащ. Подивлюсь, воно може бути так, що тут є, а там далі не буде. Але то нічого, але все рівно місце треба перевірити, тож прямуємо туди. Це все зараз складаємо і йдемо далі. Ну, початок просто фантастичний. Я не то, що не міг розраховувати, навіть уявити не міг, що таке може бути. Вже починається такий нормальний дощ. Прийшлося все-таки вдягнути дощовик. Так, тут он далі моя мама, вона прийшла, каже, набрала, що там в тебе. Та я кажу, я взяв невеликий пакет. Вона каже, та давай принесу тобі кошик. То ми так собі по чуть-чуть і ходимо. Ось наступне яблуня тут зібрали. Я кажу, давайте ж камеру будемо вмикати. Що ж ми всі, покажу, збираємо гриби, а камеру не вмикаємо. І такий тут невеличкий. Невеличкий якраз на самому краю, над такою ніби прірвою. Тут у нас дорога. Вона то вже мені принесла кошик. Подивіться, скільки в кошику грибів. Ну, це вже фантастика. Але ще хочемо глянути там. Не факт, що воно буде там в низині, там також і фруктові, і осикові дерева. Не факт, що буде, але перевірити треба. Тому ж прямуємо туди. А дощик все накрапає, накрапає. Може чути вам, не знаю, як там буде на зйомці. Але що я вам хочу сказати? Що хочу сказати, що тут... Ой! Зайшов в таку от осикову посадку, там, де я і планував їх збирати. Буду брати і такий гриб. Хтось скаже, там малий, не малий. Але якщо морози, то вони просто пропадуть. А морози вже будуть цієї ночі. Тому, як кажуть, хто там скаже, що вандал чи не вандал, цей гриб все рівно. Якщо обіцяє мінус 2, а потім на 5 днів підряд до мінус 4 навіть буде у нас тут на півночі Чернігівщини, то вибачайте. І, до речі, от наступна така от локація. Там осики, а тут черемшина. Черемшина, не дуже зручно сюди проходити, але якось спробую сюди добратися, щоб вам показати, що не тільки у фруктових деревах чи як там, а і тут Вони ростуть. Вони тут. Я завжди знаходив десь числа з 10-го. О, такі от були грибки. О, такі. Так. Це ще не один. Просто в цьому році набагато холодніше. Що це у нас тут за бугорок? Нічого. А, отут, бачите, отут є. Ось така тут темненька шапинка. Так, це покладу. Ось. Опа. Такий подвійний гриб. Так, я вибачаю, що шумить дощовик, але ніяк. Бо з такою погодою буду весь мокрий хвилин за 10. Ось. Такі маленькі тут шапинки є. Так. Дивіться. Ось такими полянками. Є. Якби не було холоду, ці б гриби підросли буквально десь, я думаю, вже б завтра були вони дуже прекрасного розміру. Ну а поки такі. Тому так, я вам тут пошумів, побринів. Але свої там скільки ми штук 8 та й знайшли. Так, дивимося ще. Пройшов недалеко від попереднього місця. Тут гриба небагато, він то в будь-якому випадку буде. Але все рівно зустрічається. Тут навіть вон яка от. Подивіться, яка от сіренька шапинка є. Так. І тут. Тут ще є. Так, зараз, мам, я знімаю. Мама там щось ходить, поки не бачить нічого такого грандіозного. А я тут ще маю знахідки так. Ці сюди в корзинку. А тут ще дуже такі малі. Бачите, гриб пішов. Гриб виходить тут. Десь іще бачу. Ну тут навіть такий от зламаний, але був. Був, тому я кажу, варто дивитися. А, до речі, це що таке? Ні, то не гриб. Будемо дивитися, тут він тільки з'являється. Занадто маленький, але тим не менше є гриб. В цьому чагарнику мама попереду йшла якраз і помітила, ще дивіться, такий невеликий, невеликий, але зморшкові виходять і тут. Будемо забирати, тому що мороз вони навряд чи цей пересидять. Ага, ще я кажу, що є. Дивіться, яка шапинка молода, прекрасна. Будуть тут гриби, будуть. Нікуди від цього не подітися. Побачимо, як вплинуться ці холоди на них. Так, отакі невеличкі, але є. І ще десь, здається, бачив. Так, ось четвертий грибок.
Так, до кошика сюди. Кошик вже нормально. І от. Бачите, навіть в таких місцях темних. Ось одна шапинка є. Ось друга. Пішов гриб. Перед самим холодом пішов. Ну, тому що тут якраз пора була тепла. Прекрасно, тому він такий і виріс. Тут невеличкий, тому що там сонце напряму, а тут без сонця. Але тим не менше є. Є грибок. Чудово. Спустився я з цих гір. Вже находився добряче. Тільки що як упаріщило хвилин на 40 такий дощ, що то просто труба, нічого, цей дощовик, воно затікає сюди, там де шия. Дуже важко ходити, взагалі знімати нереально. Що не гриби попадалися, то все об'єктив забиває, ну то не зйомка таке. Ходиш, або гриби збираєш, або ходиш. Але ж хотілося щось і показати. Ну, наскільки це дозволяла сьогодні погода, те я вам і показав. А фінальний результат, от вважаю, що просто фантастичний. Подивіться. Цілий кошик грибів. Взяв зверху так, чисто, мабуть, для краси. Трішки саркосцифи, нехай буде, не знаю, чи будемо ми з нею щось робити. Але отакий от вийшов результат. У мене кошик, я не знаю, скільки тут, на 6, може, чи на 7 літрів. Ну, я думаю, тут сотні півтори так точно буде. О, така от несподівана вийшла грибалка. Не все вдалося показати. Але результат просто фантастичний. Ну а зараз що? На вечір чекаємо, що буде мокрий сніг, вночі можливо сніг, буде точно мороз. То що буде далі, побачимо. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Па-па! Ходіть, перевіряйте, дивіться свої місця. Можливо, вам також пощастить знайти отаку красу.